Мотивуємось священним писанням, де пишеться про це, що нема більш той любові, хто душу свою положить за близьких своїх. Ось говорять, що в крові наша душа.
Пані Наталя стає донором крові вперше. Каже, ані трохи не хвилюється. Своїм прикладом хоче показати, процес здачі крові не важкий.
Точно не должно быть страшно. Понимаем, ради чего мы это делаем. Хотим, чтобы максимально привлечь внимание также к этому процессу людей.
Разом з Наталею долучитися до здачі крові з нагоди зимових свят вирішили й інші волонтери благодійного фонду «Добрий самарянин». У департаменті охорони здоров'я Одеської міськради кажуть, потреба у донорах є завжди.
Потреба в донорській крові по всій Україні, в тому числі і по місту Одесі, значно виросла, тому що до звичайних цивільних категорій людей з різними захворюваннями в нас додалися інші пацієнти, які потребують крові внаслідок військових дій. Тому наша мета – забезпечити донорською кров'ю кожного, хто цього потребує.
Від початку повномасштабного вторгнення в рамках проєкту «Донор Одеса» проведено понад сім тисяч донацій крові. Ознайомитися з інструкціями та долучитися до здачі можна, попередньо зареєструвавшись на сайті проєкту. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.